Уже чотири роки поспіль у Ризі проводять фестиваль класичної музики «Осокінський фестиваль свободи». Минулий концерт був присвячений Україні, цьогорічний теж не є виключенням. Сьогодні на відкритті фестивалю відбувається майстер-клас з фортепіано, в якому беруть участь студенти з різних музичних шкіл Латвії. Форма майстер-класу незвична. Це відкритий урок, де студент грає твір, а потім разом із викладачем розбирає його. Цікавим це дійство є не тільки для музикантів, що хочуть дізнатися про маленькі секрети гри на фортепіано, але й людям, що просто прийшли послухати і насолодитися талантами юних артистів. На відкритті був присутній сам організатор фестивалю Андрій Осокін.
Сегодня начался мой фестиваль, Осокинский фестиваль свободы для Украины, который в очень разных, разными способами выражает поддержку украинскому народу, а также мы собираем средства на поддержку украинских жителей, гуманитарная, медицинская помощь, различные инициативы, благотворительные акции, ну и все билеты моего фестиваля тоже являются
Сьогодні розпочався мій фестиваль, Осокінський фестиваль свободи для України, який дуже різними способами виражає підтримку українському народу, а також ми збираємо кошти на підтримку українських жителів, гуманітарна, медична допомога, різноманітні ініціативи, благодійні акції, ну і всі білети також, які пожертвуємо на користь
У
пожертвованиями
людей України.
минулому році було зібрано близько двадцять одної тисячі євро, а на сьогоднішній день завдяки благодійним акціям зібрано вже більше ста п'ятдесяти тисяч. Перед фестивалем відбувся кастинг, в якому брали участь безліч молодих латвійських студентів, але потрапили на майстер-клас лише четверо піаністів. Педагогом та викладачем на цьому заході стала латвійська музикантка з багаторічним стажем Ілза Трейя.
У цьому фестивалі я беру участь перший раз, і я, наскільки знаю, перший раз на цьому фестивалі є майстер-класи. Андрій мене запросив, і я ніяк не могла йому відмовити, тому що я дуже-дуже ціную те, що він робить в Латвії зараз і для України, і для нас усіх. Організовує ці концерти, і це справді велика-велика справа.
Фестиваль триватиме з сьомого до одинадцятого травня. Він насичений різноманітними виступами та лекціями, що об'єднують латвійських та українських виконавців. Зокрема, виступатиме українська співачка Анастасія Василенко, струнний квартет «Мрія двадцять сім», скрипачка Ніна Ханецька та багато інших. Анастасія Сідляр, Варвара Рубаненко спеціально для другого ем де ве пе те.